Воїни, захисники нашої неньки України. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил та витримки у вашій нелегкій справі. Нехай 2024 рік буде наповнений перемогою, новими здобутками та миром на кожному кроці. Ви справжні герої, і ми вдячні за вашу службу та жертовність. Зичимо вам щастя, щоденної безпеки та успіху!
Вітаю з наближенням найщасливішого, найдобрішого, найчарівнішого свята Нового року. Хай Новий рік принесе низку щасливих подій і величезного щастя.
А щастя у кожного різне. Щастя, коли не болить. Коли в твоїх рідних і близьких світло в хаті горить.
Щастя, коли ти дитина, але ти вже дуже доросла.
Щастя, коли є діти, щастя, коли є внуки.
Щастя, коли тебе обіймають найтепліші руки в світі.
Щастя, коли є спокій. Щастя, коли є ранок. Щастя, коли ти кохаєш. І щастя, коли ти кохана. Бажаю всім у наступному році миру та перемоги.
Щастя – це мирне небо. Щастя – це коли всі живі. Що нам ще для щастя зараз треба?
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскрить вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім нам треба, хай зійде вам Божа ласка і в житті приходить казка.
Слово принесе перемогу. Нехай ваші оселі засяють теплим родинним затишком. Бажаємо, щоб на прийдешні свята вся сім'я збиралася разом. Міцного здоров'я, віри і добра.
Найочікуваніша мрія лише одна – мирне небо. Тож нехай у 2024 році у наших календарях з'явиться важлива дата – День перемоги.
З Новим роком, з новим щастям!